Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Це друга частина огляду цінотижиків, які починаються щотижня по четвергам і діють по всій території України. В першій частині я вам показала головні акції, в другій показую акції на молочні продукти, м'ясні вироби, ковбаси, сири, також м'яс... е, рибу. І хочу почати з оцих кабаносів. Я в першій частині показала, що дуже класна ціна, сорок чотири відсотки знижки, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Не уточнила, що є зі свинини, а є з м'яса птиці. Варено-копчені кабаноси, знижка сорок чотири відсотки, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І далі акція. Ось такий сир брі. Брі тут получається п'ятсот грам, ціна триста двадцять дев'ять гривень. Далі сир моцарелла, ось така, сорок чотири дев'яносто дев'ять зі знижкою двадцять п'ять відсотків в розсолі. Моцарелла від молочної гільдії сорок п'ять гривень за сто двадцять п'ять грам. Так, показала вам, що від, е, сулугуні від ферма і моцарелла всього-навсього по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок два відсотки знижка. Сосиски від Глобино два види. Є сосиски, так, вищий сорт, нямські готові до вживання і нямські готові до вживання з індичатини із сиром. О, зрозуміло. Оце двісті сімдесят п'ять грам, саме за упаковочку ціна п'ятдесят п'ять гривень. Упаковка розміром L. Не упаковка, а сосиски розміром L. А от з індичатини так виглядають, також п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою ціна за упаковку двісті сімдесят п'ять грам. Це у відділі плавлених сирочків. Тут я бачу, що акції від шостка, сири йдуть. Шостка. Так, є отакий голландський, є вершковий, вони по дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять зі знижкою тридцять відсотків. І дружба також. І комо. Комо є вершковий, також акція на дружбу комо, і також на шостку вершковий. Ось оці сирочки, вони йдуть по сімдесят грам, а, а до речі, комо йде сімдесят п'ять грам. І акція ще на ферму, ось такий шоколадний є плавлений, двадцять два дев'яносто дев'ять, це ціна зі знижкою. Тут акція комо, ось так, сир м'який, інсалата, класний дійсно для салатів, шістдесят гривень зі знижкою двадцять шість відсотків. двісті грам упаковочка, ціна шістдесят гривень. сьомого по тринадцяте Гран Моравія, сир тертий дев'яносто дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Ось такий сир, тут сто грам, це італійський сир, вже натертий за дев'яносто дев'ять гривень. Він іде з коров'ячого молока жирністю тридцять два відсотки. Са м'ясна гільдія, королівська, так, королівська ковбаса варена з м'яса птиці вищого сорту від м'ясної гільдії. Ціна за двісті вісімдесят грам. Ось в цих кусочках по двісті вісімдесят грам. І от ціна за оцей кусочок шістдесят п'ять гривень зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Ціна саме за сто грам, ось така премія, молочна ковбаса варена.
Синюга. За сто грам ціна тридцять п'ять дев'яносто зі знижкою вісімнадцять відсотків. Ось така ностальгія. Це виготовляє Алан, ковбаса, стандарт справжнього смаку, ковбаса сиров'ялина, начебто десь було написано вищого сорту. Алан триста тридцять грам, от ціна за оцю паличку двісті дев'ятнадцять гривень за триста тридцять грам. Так, вищого гатунку написано, замість двісті вісімдесят дев'ять. Сосиски Фаро дитячі. Так, упаковочка п'ятсот грам, сто тридцять дев'ять гривень за п'ятсот грам. Замість двісті двадцять чотири. Тут аж тридцять сім відсотків знижка. Паштет мус з пе-, з качиної печінки, ексклюзив, виготовлений в Бельгії. Ціна за цю упаковочку по акції вісімдесят п'ять гривень. Гранд Мере де Вальяж ексклюзив вісімдесят п'ять гривень. Далі з сьомого по тринадцяте акція. Ось на таку ковбасу. Брауншвейська ковбаса, премія. Так, сирокопчена, вищий сорт. Ціна за паличку триста тридцять грам, двісті двадцять дев'ять гривень. Цікаво запакована ковбаса. Тартуфо, ковбаса сиров'ялина, французький делікатес з чорним трюфелем. Діскавері, український м'ясокомбінат, двісті сорок дев'ять за оцю паличку двісті сорок грам. двісті сорок дев'ять саме за паличку, ну, за оцю прям коробочку таку, ну, к-, красиво запакована, що казати, замість триста чотирнадцять. І акція на ковбасу ось таку від Фаро, Мадера, Кременчук м'ясо, сто дев'яносто дев'ять гривень за паличку, палички чотириста вісімдесят грам. Замість двісті шістдесят дев'ять. І з сьомого по тринадцяте ось такі сардельки Глобино, пузяки називаються. Сардельки вищого сорту розміром L двадцять п'ять гривень, ціна вказана за сто грам зі знижкою шістнадцять відсотків. Ковбаса самобранка від салямі, саме ціна за паличку, ковбаса напівкопчена першого сорту сімдесят гривень за триста тридцять грам, двадцять чотири відсотки знижка. З сьомого по тринадцяте ковбаса в акції знову від ювілейний преміум, молочна ковбаса варена, Д С Т У, вищий сорт, за паличку сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ще подивитись, скільки ці палички, я так розумію, п'ятсот грам, чотириста грам. І на лікарську також знижка від ювілейний, чотириста грам, ціна сто чотири гривні лікарська. М'ясна гільдія баварська, ціна за чотириста п'ятдесят грам, за оцю паличку сто двадцять дев'ять гривень зі знижкою тридцять три відсотки. Ці у відділі м'яса свиняча грудинка охолоджена, ціна за сто грам дев'ятнадцять тридцять дев'ять.
Далі, це я так приблизила, щоб було гарно видно. Шніцель охолоджений за сто грам двадцять два дев'яносто, це за кілограм двісті три, двісті двадцять дев'ять гривень. Кострець з окісту, далі теж охолоджений двадцять два дев'яносто. І також яблуко з окісту охолоджене за сто грам ціна двадцять дев'ять, двадцять два дев'яносто. двісті двадцять дев'ять гривень за сто, за кілограм. Тут двадцять дев'яносто свинячий окіст без кістки, ціна за сто грам. Це, ну, двісті гривень за кілограм. Дуже великий асортимент м'яса в Сільпо, нагадую, дуже великий, гарний. Куряче стегно з частинкою спини, так воно виглядає, показую. Ціна вказана за сто грам вісім сорок дев'ять, за кілограм вісімдесят п'ять гривень, дев'ятнадцять відсотків знижка, до речі, от саме на оцей, це стегно. І м'ясо спинки зі шкірою, ось таке м'ясо спинки, сім дев'ятнадцять за сто грам. Також акція на печінку з яловичини, ціна за сто грам сім дев'яносто дев'ять. Готовий шашлик двох видів по дев'ятнадцять дев'яносто, сто дев'яносто дев'ять за кілограм, саме вже маринований. Отакий є львівський, дев'ятнадцять дев'яносто за сто грам. І також є соковитий, ось такий соковитий, також ціна за сто грам дев'ятнадцять дев'яносто. Два види. Пікур. Оце філе курчат бройлерів, написано вообще натуральний продукт. Володимиро Волинська птахофабрика виготовляє. Дивіться, це за сто грам ціна вісімнадцять дев'яносто на філе. Ну, дуже класна ціна для філе, да? Замість двадцять три дев'яносто. Получається, що за кілограм сто вісімдесят дев'ять гривень. Що мені подобається, що вони тут в Сільпо ще додаткову викладку роблять, щоб воно, ну, не закінчувалось, щоб люди, людям хватало всім. вісімнадцять дев'яносто і там, і там повикладали. Не пройдете мимо. Десь тут по кілограму ось в цих розфасовано. Відділ малосольної риби. Тут зразу стоїть така рекламка, шістнадцять відсотків знижки на мідії в олії зі спеціями. двадцять вісім дев'яносто ціна вказана за сто грам. Так, оселедець ось оцей класний норвезький делікатес, молодий, без голови, п'ятнадцять дев'яносто, тридцять відсотків знижка. Тунець шматочками сорок шість дев'яносто. І акція на капусту морську. Ніжин є класична, є з морквою та селерою по шістнадцять дев'яносто за сто грам ціна. І, до речі, знижка аж двадцять два відсотки. Вон там ці мідії, ось вони як виглядають. Слухайте, ну виглядають вони <laughs> смачно зі спеціями. За сто грам ціна двадцять вісім дев'яносто. Тут свіжі креветки, саме сирі ось такі креветки великого розміру. Ціна двадцять дев'ять дев'яносто, це за кілограм двісті дев'яносто дев'ять гривень замість п'ятсот. Дивіться, з сьомого по тринадцяте, дуже класна акція, сорок відсотків знижка.
І люди набирають, просто вдягають ось ці рукавички прозорі і с-, самі набирають, скільки вам треба. Вони на льот їх повикладали, тому все дуже, все дуже правильно, як треба. Далі акція ось така устриця сорок два дев'яносто дев'ять, далі ще устриця є по тридцять гривень і рекламка, так, креветка тридцять дев'ять дев'яносто, то вже варена, охолоджена ціна за сто грам. Ось вона лежить, так виглядає. І далі форель. Форель охолоджена за сто грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ось вона так порізана. Від Норвен на сьомгу. Сьомга салмона, цей сто вісімдесят грам двісті тридцять дев'ять гривень і двісті сорок грам за двісті шістдесят дев'ять гривень. Саме шматочком ось таким сьомга. Получається знижка отут на цей двісті сорок грам аж двадцять дев'ять відсотків. Ось такі торці бувають, на них написано цінотижики. Хочу почати з цього середнього торця. Пиво Варштайнер триста тридцять мілілітрів. Це оригінальне пиво з Німеччини. І, до речі, хотіла сказати, тут два і п'ять алкоголю. Я навіть не знала. Екстра Варштайнер сорок вісім дев'яносто дев'ять зі знижкою тридцять чотири відсотки. тридцять шість дев'яносто дев'ять ось такий сідер Гарденс. Виглядає смачно з полуничкою. Смак фраголіна. Ну, з полуничкою. тридцять шість дев'яносто дев'ять, пляшечка нуль п'ять. І сідер просто, а, і ще є просто яблуко, також тридцять шість дев'яносто дев'ять. А це якийсь і пиво, цього я не бачу тут. Ладно, далі. Далі йде фраголіна, ось такі два види б'янко, це по триста тридцять мілілітрів, виготовляють таїровські віна, є б'янко, ну така зелена упаковочка, не буду розбиратись, і муската, да, фраголіна і муската. тридцять три гривні за пляшечку триста тридцять мілілітрів, цукерки Світоч, зоряне сяйво. Ой, цукерки я рідко показую в сільпо, от якраз в акції Світоч, сто вісімдесят сім грам за вісімдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Кешю, смажений кешю, сто п'ятдесят грам, сто двадцять дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. О, Сан Санич, насіння смугасте вони роблять. О, треба спробувати. Я от тільки смугасте люблю. Смугасте від Сан Санич тридцять три гривні за дев'яносто п'ять грам. Класна ціна для смугастого смаженого <laughs> насіння. тридцять п'ять відсотків знижка. О, і насіння гарбуза. Це корисно, тр-, треба теж взяти, зразу запастись. сто десять грам за сорок шість гривень. Дивіться, тридцять сім відсотків знижки. Називається Петриківська ла-, лакомка, новинка. Насіння гарбуза ще й солоне. сорок шість гривень с-, з-, е, за сто десять грам. Оце класні ціни на насіння і на те, і на те. Тут у нас що це таке? Чіпси такі із Іспанії. Гляньте, як вони... А, вони там в пакеті, а тут так красива упаковка зроблена. Класичні чіпси картопляні, просто солоні, без оцих додавань. дев'яносто дев'ять, дев'яносто, ну, сто гривень, але тут аж двісті грам.
Ось такі хрум-чіпси тридцять вісім гривень, тут сто десять грам зі смак бекона. О, дивіться, снеки, ось такі таго рибні зі смаком барбекю, боже мій, сімдесят п'ять гривень п'ятдесят два грами. І зі смаком чилі такі ще є, сімдесят п'ять гривень за п'ятдесят два грами. Внизу зефір рожевий від Богуславна, ціна за двісті сорок грам п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять. Біло-рожевий, не рожевий, а біло-рожевий, двісті сорок грам. Тут печиво, печиво від Тонья. Красиві такі ми-, ведмедики. Печиво Тонья, су-, а, пе, панда, господи, панда. шістдесят п'ять гривень п'ятсот грам. За п'ятсот грам шістдесят п'ять гривень. Далі, ось пиво ще таке, Карлсберг преміум Пілснер. Тут п'ятсот грам, ЖБ банка, тридцять дві гривні. О, Ловін Браун, дивіться, безалкогольне, нуль алкоголю, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. Далі м'яке повна діжка, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять за чотириста п'ятдесят мілілітрів. Тут саме чотириста п'ятдесят. І ось такий квас Тарас, набій, напій бродіння, хлібний. Ціна за два літри п'ятдесят гривень замість шістдесят сім гривень. Тут буду спочатку знизу показувати Несквік. Ого, велика упаковка важка. Ось така вісімсот грам, триста чотирнадцять гривень. Ціна за вісімсот грам. По акції двадцять чотири відсотки знижки, саме класичний Несквік. Далі чай йде в акції, чорний, Ділмах. Так, тут у нас сто пакетів плюс двадцять. Получається сто двадцять пакетів, двісті сорок грам, чорний Ділмах, двісті тридцять дев'ять гривень, двадцять сім відсотків знижка. О, вершки від Ферма. Ферма багато акцій дає зазвичай Сільпо. п'ятсот п'ять грам тут іде в цих вершках, п'ятнадцять відсотків жиру, ціна сімдесят три гривні. Мілка п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, дев'яносто грам з лісовим горіхом і за такою ж ціною Мілка Орео дев'яносто два грами, п'ятдесят п'ять гривень. Ой, м-, мілка така класна. Кокос, пористий молочний шоколад з кремовою начинкою за шістдесят п'ять гривень. Рафаело в акції, ну така класична упаковочка, сто п'ятдесят грам, сто п'ятдесят дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Якобс, розчинна кава, Гранат Голд, сублімована, триста грам, ціна чотириста двадцять дев'ять гривень замість сімсот вісімдесят дев'ять. Кава Амбасадор, гарна ціна, сто сорок дев'ять гривень за упаковку двісті двадцять п'ять грам. Ну, вже гарна ціна, кава так останнім часом подорожала, замість двісті шістдесят дев'ять. А ось така лаваца триста сорок дев'ять за двісті п'ятдесят грам. О, і Якобс в акції, це мені подобається. Якобс Голд сто шістдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. Маленькі такі цукерочки від Milky Wolf, це начебто Польща виготовляє, тридцять грам, ціна тринадцять гривень, але від двох штук.
Така буває акція в Сільпо також. Тут кава, зерно, гандурас смажена, двісті сорок дев'ять двісті п'ятдесят грам гандурас, кава мелена, кофі, арома смажена, триста сорок дев'ять гривень. І йдуть напої такі, <laughs> вино ігристе шабо Прімо Секко, буває біле напівсолодке, буває брют по сто шістдесят чотири гривні сімсот п'ятдесят мілілітрів. І руніт ламбруска Емілія сто шістдесят дев'ять гривень. Це я показувала в першій частині. Знову таки премо, прімо ігристе, шабо, прімо секко, рожеве брют сто шістдесят чотири, Асті Мартіні триста дев'яносто дев'ять, Мартіні Брют триста шістдесят дев'ять, Мартіні Россо двісті шістдесят дев'ять, Мартіні Просеко триста дев'яносто дев'ять, Латініум чотириста сімдесят дев'ять гривень зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Азнаурі Gold Reserve, це у нас вермут Мартіні Б'янка, Азнаурі, гляньте, як він виготовлений цікаво, виготовлений з використанням спиртів дванадцять років витримки, триста шістдесят дев'ять гривень. Лімончелло Маранді, це італійська, саме класична лімончелло, за сімсот грам двісті тридцять дев'ять гривень. І тут іде джин, літр вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, сапфір, сапфір. Це лікер Валхалла, ну, трав'яний, шістсот дев'яносто дев'ять літр, далі джин Бомбей сімсот сорок дев'ять нуль сім, Велика Британія виготовляє напій на основі рому триста дев'яносто дев'ять гривень за сімсот п'ятдесят мілілітрів, Італія Бакарді триста двадцять дев'ять гривень за нуль п'ять Італія, сімсот сорок дев'ять гривень віскі Бакарді за літр. Бакарді ось така темна упаковка, карта негра триста двадцять дев'ять гривень нуль п'ять, літр Німеччина Бакарді п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ось такий Вільям Джефсонс віскі, Віль, Велика Британія триста дев'яносто дев'ять гривень за нуль сім. І віскі Buffalo Trace, це із США, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за нуль сім. п'ять лейбл. п'ять лейбл, так, це віскі шістсот сімдесят дев'ять гривень за нуль сім пляшечку. Так, і знову з цієї полички почну знизу. <laughs> Щедрий дар сімдесят три гривні за пляшечку вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, рафінована і також щедрий дар, збагачена вітамінами, сімсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят три дев'яносто дев'ять. Каміс, приправа. Є сушені помідори з часником та базиліком п'ятнадцять грам за двадцять гривень. І вісімнадцять дев'яносто дев'ять паприка копчена мелена, вісімнадцять дев'яносто дев'ять, знижка аж тридцять два відсотки на паприку. Рис басматі пропарений довгозернистий кілограм сто дев'ятнадцять гривень. І кускус крупа від премія пшенична чотириста грам сорок чотири дев'яносто дев'ять. Ось такі італійські спагетті, продукт виготовлений в Італії, п'ятсот грам за сорок п'ять гривень. Щедро, майонез провансаль щедро на яєчних жовтках двадцять чотири дев'яносто дев'ять, тут шістдесят сім відсотків жирності, сто дев'яносто грам за двадцять п'ять гривень, заокруглюю. Далі Хайнц, кетчуп Хайнц, пластиковий, я думала, в склі йде, в пластиковій упаковці, тут цілий кілограм, сто вісімдесят дев'ять гривень зі знижкою двадцять чотири відсотки. Чумак, паста томатна, двадцять п'ять відсотків, триста грам, п'ятдесят дев'ять, ну, шістдесят гривень за триста грам томатної пасти від Чумак. О, дивіться, яка знижка класна, тридцять сім відсотків, це руна, шашличний соус. Поїж нормально. Ну, тут чотириста вісімдесят п'ять грам, майже п'ятсот сорок гривень. За цю баночку сорок гривень зі знижкою тридцять сім відсотків. Соус від Щедро сацебелі двісті грам, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі, о, томати премія, в'ялені двісті вісімдесят п'ять грам, ціна сто двадцять сім гривень. Ананас шматочки у легкому сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грам, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Із Таїланда оці, оці ананаси. Ну, тут ось така упаковка вам показую. П'ят-, п'ятсот шістдесят п'ять грам, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Також є кільцями у легкому сиропі, то шматочка це кільця за такою ж ціною. Далі туна, тут три упаковки йде в цій туні, двісті сорок грам. Т-, три упаковки з нормальним ключем, вони там всередині, по вісімдесят грам, сто п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка на цю туну. І печінка тріски вісімдесят п'ять гривень, знижка двадцять два відсотки, тут сто двадцять один грам. Знижка на оливкову олію від Дона Софія двісті сорок дев'ять гривень за п'ятсот грам, двісті чотирнадцять гривень Іспанія виготовляє, п'ятсот грам також екстра вірджин, і ця екстра вірджин двісті чотирнадцять гривень. двісті сорок дев'ять гривень є олія оливкова, дивіться, від повна чаша, всього за літр двісті сорок дев'ять гривень. Е, екстра... Екстракційна, не екстра вірджин, ну все, все одно ціна гарна, двісті сорок дев'ять гривень. Далі сніданок ось такий від Lion, карамель та шоколад двісті десять грам, шістдесят п'ять гривень. І по тридцять два дев'яносто дев'ять, два дев'яносто дев'ять є батончики ось такі чорниця та смородина, і також злаки та яблука. Перекуси ось такі тридцять два дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять грам всього. І по сорок гривень п'ю-, пюре дитяче виготовляють в Польщі. Є яблуко манго, є яблуко груша і є груша чорнослив. сорок гривень за дев'яносто грам. Дістала ось цю лакомку, хочу вам показати. Морозиво з какао і просто морозиво. До речі, тут аж сто грам. шістдесят п'ять відсотків знижка. Слухайте, яка класна ціна на цю лакомку, якраз є нагода спробувати, це точно. Це морозиво, читаю, ла, лас, від Ласка, лакомка в глазурі або з какао в глазурі. Ціна за сто грамове морозиво шістнадцять дев'яносто дев'ять замість сорок сім вісімдесят дев'ять. шістдесят п'ять відсотків знижка. Слухайте, яка класна акція по шістнадцять дев'яносто три відсотки знижки на ласунку вершкове морозиво за кілограм, дивіться, вісім і п'ять жирності, дев'яносто дев'ять замість двісті шістдесят чотири гривні. Класні акції на морозиво три ведмеді за кілограм. Ось такий, ну теж упаковка кілограмова, морозиво сто двадцять чотири замість двісті п'ятдесят дев'ять. Може, вам не видно буде. З сьомого по тринадцяте акція за кілограм двісті, ну, п'ятдесят відсотків знижка. І ще якийсь вид. Чи це просто він, воно повторюється? І це воно просто повторюється. сто двадцять чотири гривні ціна за кілограм морозиво з, е, з комбінованим складом сировини, з ванільно-вершковим ароматом, дванадцять відсотків жиру, сто двадцять чотири гривні. Магнат ось таке, триста п'ятдесят грам. Тут ціна вісімдесят гривень за триста п'ятдесят грам, саме за стакан. Решбері є смак замість сто сорок дев'ять. І є ще манго також смак. Оцей стаканчик триста п'ятдесят грам за вісімдесят гривень. Є смак карамель, не буду відкривати, також сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут гарна акція. Тісто листкове від премія, ось таке, за п'ятсот грам, сорок вісім дев'яносто дев'ять, це тридцять один відсоток знижки. З сьомого по тринадцяте. Наш кефір один відсоток жирності, пет упаковка вісімсот сімдесят грам, сорок п'ять дев'яносто дев'ять. два і п'ять жирності, також упаковка вісімсот сімдесят грам, просто наш кефір, сорок шість дев'яносто дев'ять. Тут кефір повна чаша, ось в такій упаковочці м'якій, дев'ятсот грам, два і п'ять жиру, тридцять п'ять дев'яносто дев'ять, зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Так, і тут пет також айран яготинський, о, вони в такому петі його роблять, два відсотки жирності, яготинський п'ятдесят гривень за дев'ятсот грам. Унія ось така закваска без цукру, сімсот п'ятдесят грам, два і два жирності, шістдесят гривень, сімсот п'ятдесят мілілітрів. В акції сметана «Президент» триста п'ятдесят грам, тут п'ятнадцять відсотків жирності, в м'якій такій упаковочці, сорок одна гривня, зі знижкою двадцять вісім відсотків. Далі сметана від повна чаша триста п'ятдесят грам, двадцять відсотків жирності, сорок шість гривень замість п'ятдесят дві. Сметана від ферма п'ятнадцять відсотків жирності, триста грам оцей стаканчик, сорок один дев'яносто дев'ять зі знижкою двадцять дев'ять відсотків. Ну тут іще ось така стоїть німецька чи що, триста грам, це у нас сметана, крем, тут тридцять п'ять відсотків жирності, натуральні ферментовані вершки. Маленька хола, а це як голландські, триста грам за дев'яносто п'ять гривень зі знижкою. Селянська, знову таки, двадцять відсотків жирності, п'ятдесят одна гривня зі знижкою двадцять дев'ять відсотків. То наше ось такі Сири кисломолочний триста грам, з фермерського молока, нежирний, шістдесят п'ять гривень, триста грам. Також є, е, просто наше триста грам, п'ять відсотків жирності, ось він, кисломолочний, триста грам, шістдесят п'ять гривень. Класна акція, дійсно, на масло селянське сімдесят чотири дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою сорок відсотків, замість сто двадцять чотири. Ось це масло, багато його виклали, селянське, сім-, сімдесят два і п'ять жирності, ось оцей кусочок за сімдесят чотири дев'яносто дев'ять гривень. дев'ять відсотків знижки на торт Наполеон, саме на шоколадний Наполеон. За сто грам ціна сімнадцять дев'яносто, це за кілограм сто сімдесят дев'ять гривень. Тут вони викладають цілі торти, а там зараз підемо, я покажу, де, ну, шматочки тістечка, також за такою ж ціною будуть. Тут я вам казала, також є в розрізі оцей торт Наполеон шоколадний. Ціна за сто грам сімнадцять дев'яносто, замість тридцять чотири дев'яносто. Класна акція. Так, ще не знайшла оцей тортик Сан-Тропе, тому я вам його тут покажу. Дивіться, мінус сорок три відсотки знижки, це у всіх сільпо магазинах, у всіх по всій Україні. двадцять три дев'яносто за сто грам Сен-Тропе з фруктами. Е, Получається за кілограм двісті сорок гривень, з сьомого по тринадцяте акція, а так його ціна сорок один дев'яносто. І відділ кулінарії. Пиріжок з м'ясом за двадцять два дев'яносто дев'ять, от такий пиріжок з м'ясом іде, двадцять два дев'яносто дев'ять за дев'яносто грам. Далі п'ятнадцять дев'яносто дев'ять пиріжок з яблуками за сто грам ціна, двадцять сім відсотків знижка. Також сирна паличка тринадцять дев'яносто дев'ять зі знижкою сімнадцять відсотків. З капустою та грибами, ось так вона виглядає, з капустою та грибами, ще тепленька. За сто грам ціна дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Знижка аж тридцять три відсотки. Далі роліні з тіста, філо з курячим м'ясом. Так, це не роліні, чи це роліні? Щось такого плану, да, роліні. Тільки з курячим м'ясом і з телятиною дев'яносто грам за двадцять гривень. Класна ціна. Зараз, мабуть, викладуть, розібрали. Замість тридцять, тридцять три відсотки знижка на цьому тижні. Це класна акція. Гляньте, які в них тут красиві є. От паляничка сирна, яке все красиве. <laughs> Голландський смачний дуже. Класний цей кекс. Це за оцей саме триста грам. Він весь іде по триста грам. За триста грам п'ятдесят гривень зі знижкою двадцять відсотків. Зараз хочу цю пітахаю показати. В першій частині показувала, її просто так гарно виклали. Це по всій Україні на неї акція. Цінник засвідчує тридцять три дев'яносто, тридцять два відсотки знижка. Ну клас.
Пітахая. І також нагадую, що сливи, отакі красиві сливи по сто дев'ять гривень, отакі чорні слива, двадцять шість відсотків знижки. А так її ціна за кілограм сто сорок дев'ять. І на цьому тижні акція, це по всій Україні, на оцю узбекську диню, вона така ароматна, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять зі знижкою чотирнадцять відсотків, замість сімдесят гривень. Манго Ready to Eat, ось такого розміру, воно трішки менше, ніж оце еліт, по сорок дев'ять дев'яносто дев'ять ціна за штуку. Класна акція, замість шістдесят вісім гривень. Приїхало в це сільпо, ось прям при мені його виклали. По п'ятдесят гривень, виходить, за штучку манго. Я подивилась на оці екрани, але от чомусь суперсуботу сьогодні не показують. Пройшла всі стенди. Я завтра ще буду в сільпо, якщо з'явиться на цих стендах, обов'язково вам зроблю анонс. Також хочу показати, бачите, як вони класно тепер роблять рекламки, що от манго в акції сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, двадцять шість відсотків знижка. Нагадую, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишаю, е, посилання, адресу, в якому саме магазині Сільпо я робила цей огляд. Але у всіх магазинах Сільпо при наявності товара діють ці акції. Це я зараз в торгівельному центрі «Сім'я» в Одесі. Ось зробили такий класний ремонт. Тут дуже красиве Сільпо, велике. На цьому я свій огляд з магазину Сільпо буду закінчувати. Нагадую, що діє акція на сир, премія українське двадцять дев'ять дев'яносто, тридцять сім відсотків знижка. В першій частині вам показала. Показала в першій частині ці острівці, залишу в посиланні під від-, під цим відео, на те відео <laughs> посилання. Також молоко, нагадую, дев'ятсот грам, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять селянське. За дев'ятсот грам два і п'ять жиру. І ось ці острівці, вони є у всіх магазинах Сільпо, ну, скрізь такими острівцями стоять, це головні акції тижня. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.